Послання двісті двадцять чотири. Бог Отець. Приготуйте світ до приходу мого улюбленого Сина, Ісуса Христа. Середа, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі одинадцятого року, чотирнадцята нуль нуль. Дочко моя, готуй світ до приходу мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, бо Він зараз приходить, як і було передбачено, щоб знову врятувати людство. Його прихід буде сповіщений сурмами на небесах і хорами ангелів, які співатимуть у хвалі, сповіщаючи про цю велику подію. Мій великий дар для людства буде уділений вам через мого улюбленого Сина, який буде посланий, щоб спасти вас перед остаточним судом. Підготуйте свої душі, бо коли вам відкриються ваші гріхи, я наказую вам впасти в смиренні до ніг мого Сина і благати про милосердя. Ви повинні просити Його пробачити вас, і ви повинні прийняти покарання, необхідне для очищення ваших душ. Його милосердя настільки велике, що немає гріха, неважливо, яким би важким він не був, який би не міг бути прощений, якщо виявляється справжнє каяття. Смирення вимагається від усіх вас, щоб ви були гідними увійти в нову славну еру миру на землі, час якої дуже близький. Тільки ті душі, які по-справжньому покаялися і виявили справжню вірність моєму улюбленому синові, будуть гідними увійти в ворота. Бо ви повинні бути вільними від гріха, щоб увійти в цей чудовий новий рай на землі. Мої ніжно улюблені діти, я з великою любов'ю приготував цей рай для кожного з вас. Це те спадкоємство, на яке ви так довго чекали. Саме так дар землі був спочатку подарований Адамові і Єві. Будь-яка людина, яка відкидає цей рай на землі, де не буде існувати зла в жодному вигляді, відвертається від спасіння. Це ваш останній шанс, щоб звільнити свої душі від влади сатани і злого впливу, який він має на ваше життя. Прийміть цей чудовий дар великого милосердя. Через цей дар вам пропонується шанс на справжнє спасіння і славний рай, який ви просто не в змозі осягнути.
Ті бідні грішники, які відкидають пропозицію мого сина про прощення, вам буде надано більше часу, щоб повернутися до своєї віри. Однак вам не буде дано занадто багато часу, бо моя терпеливість вичерпується. Очікуйте зараз повернення мого сина, щоб він знову врятував вас від гріха і привів до вічного спасіння. Бог Отець.